Російсько-окупаційні війська продовжують обстріл позицій сил антитерористичної операції. З початку доби ворог тридцять один раз відкривав вогонь по опорних пунктах Збройних сил України. На Приморському напрямку вогнем мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри, зенітних установок З У двадцять три два та гранатометів різних систем противник накривав опорні пункти в районі Красногорівки. З озброєння бойової машини піхоти, протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї бив по морських піхотинцях поблизу Павлополя та Водяного. Морських піхотинців поруч Широкиного обстріляв з озброєння бойової машини піхоти та бронетранспортеру. З кулеметів великих калібрів гатив по оборонцях Гнутового. На Донецькому напрямку з мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів противник вів вогонь по захисниках Авдіївки. З мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри бив по опорних пунктах поблизу населеного пункту Луганське. З протитанкових гранатометів противник обстрілював позиції поблизу Зайцевого. Крім того, тут діяли ворожі снайпери. На Луганському напрямку зі ста двадцятиміліметрових мінометів підрозділи російсько-окупаційних військ били по позиціях поруч населеного пункту Нижнє, а з мінометів калібру вісімдесят два міліметри по опорних пунктах поблизу Новотошківки. З автоматичних гранатометів ворог накривав захисників Кримського, а з кулеметів великих калібрів – оборонців Попасного. В окремих випадках, коли виникала безпосередня загроза життю і здоров'ю військовослужбовців, командири приймали рішення на адекватне відкриття вогню у відповідь. Два військовослужбовця Збройних сил України загинуло. Ще п'ять отримали поранення.